Зараз я на цю тему хотіла записати від-, відео. Це стосується ФОПів на третій, на другій, на першій групі. Щодо третьої групи, після реєстрації з двадцять сьомого вересня, якщо ви вірно подали заяву на платника єдиного податку, то з двадцять сьомого числа ви будете в статусі єдиного податника. Тільки треба перевіряти, перевіряти реєстри, і це зараз стосується всіх. Тобто, якщо перед реєстрацією ФОПа ви не перевіряєте, чи був у вас борг чи ні. Чому може бути борг? Наприклад, ви відкривали ФОП раніше, декілька років тому, і потім ФОП закрили, але там у вас залишився борг. Потім інша ситуація. Якщо у вас, наприклад, є земля у власності, треба платити податки, а ви не платили. Це теж сюди, в цей кошик. І якщо висить цей борг, то вас можуть не поставити на платника єдиного податку. А якщо підприємці самі себе реєструють, вони подали заяву і вони думають, що воно вже все працює. Але це не так. Треба самостійно перевіряти. Це наша відповідальність, тому що податкова може вас не попередити, не надіслати вам листа, або надіслати, ви його не побачите. Тому при реєстрації ФОП, після реєстрації обов'язково перевіряйте статус платника П Д В. Тому, о, вибачте, статус платника єдиного податка. Тому що після реєстрації у вас є десять днів на те, щоб подати цю заяву і встигнути і стати платником єдиного податку. Тому що дуже багато випадків, коли самі себе підприємці реєструють, думають, що в них все ок, працюють, а потім виявляється, що вони півроку приймали кошти, а вони були на загальній системі оподаткування. Отака фігня малята. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, я відповідаю на ваші питання і надсилайте відео знайомим, друзям, кому це може бути корисно. Люблю вас, обій-, обіймаю. Пока!